English for Kids Online. Вітаю всіх на своєму каналі вивчення англійської мови за шкільними зошитами, ну і підручниками, звичайно. Отже, ми з вами зустрічаємося за темою четвертою до підручника Quick Minds, третій клас. Авторів, зошита авторів Косован Вітушинська. І так, робимо огляд на нього. Як завжди, усі уроки, усі уроки будуть в одній темі, в одному відео, тому, будь ласка, користуйтеся часомітками, які, я сподіваюся, не забуду залишити в описі під цим відео. Також не забувайте підписатись на канал, поставити свою вподобайку. Ну і, звичайно, поїхали. Let's start. І так, Lesson one, перший урок. Тема, до речі, називається The Haunted House, да, будинок з привидами. І так, це у нас сторінка тридцята. Давайте з вами напишемо назви а, кімнат. І так, one. This is a bedroom. Two. Номер два кімната. This is a kitchen. Отже, пишемо kitchen. Three. Dining room. Dining room. Їдальня. Four. Bathroom. Ванна кімната. Bathroom. Five. Living room. Living room, вітальня. Six. This is a hall. Коридорчик. Seven. Це у нас cellar, підвал. Cellar. І eight – це stairs, сходи. Це та лексика, яка була у нас на уроці за підручником. Отже, ще раз поставте відео на паузу, запишіть ці всі слова, а потім після паузи поверніться і давайте ми разом з вами прочитаємо. Bedroom, kitchen, dining room, bathroom, living room, hall, cellar, stairs. Good. Good for you. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку один завершено. Unit four, The Haunted House, Lesson two, урок другий, сторіночка тридцять перша. Давайте розбиратися, що від нас тут вимагається. І так, перше завдання. Unscramble the words. Перестав літери та запиши слова. І так, вчимо і знову ж таки повторюємо ту лексику, яку ми з вами виконували завдання на лексику на попередньому уроці. Перше слово – це kitchen. Two, друге слово – bathroom.
Ванна кімната. Three. Living room. Living room. А, це у нас вітальня. Four. Bedroom. Спальня. Five. Hall. Коридор. Six. Cellar. Підвал. Seven. Dining room. Так, це у нас їдальня. І останнє stairs. Stairs – це сходи, діти. Так, поставте відео на паузу. Запишіть ці слова, а ми з вами давайте ще раз їх повторимо і вивчимо. Kitchen – кухня. Repeat after me, повторюйте за мною. Kitchen. Bathroom – ванна кімната. Living room – вітальня. Bedroom – спальня. Hall – коридор. Cellar – підвал. Dining room – їдальня. Stairs – сходи. Good for you. Two. Join and complete the dialogues. З'єднай і доповни діалоги. Ben веде у нас доріжка до bedroom, да? Далі Helen and Tom. Так, веде доріжка до living room, вітальня. Jane, bathroom. Привела доріжка до bathroom, так, до ванної кімнати. And Ted and Lucy, очевидно, піде до kitchen, на кухню. Угу. Good. Питання відповіді. Where's Ben? Де знаходиться Ben? He is in the bedroom. Він у спальні. Where are Helen and Tom? Де знаходяться Helen and Tom? They are in the living room. Вони у вітальні. Living room. Далі питання про Джейн. Отже, це буде where's <clears throat> однина. Where's Jane? Де знаходиться Джейн? Так, нагадуємо собі, де вона знаходиться. She is, she is in the bathroom. She is in the bathroom. Вона знаходиться у е, ванній кімнаті. І останнє питання про Ted and Lucy. Отже, це where are, тому що їх двоє. Where are Ted and Lucy? Де знаходиться Ted і Lucy?
Угу. Отже, вони на кухні. They are in the kitchen. Вони на кухні. Поставте відео на паузу. They are in the kitchen. Вони на кухні. Допишіть, будь ласка, і давайте з вами прочитаємо ще раз. One. Where's Ben? Repeat after me. Повторюйте питання і відповіді за мною. <clears throat> He is in the bedroom. Where are Helen and Tom? They are in the living room. Вони у вітальні. Where's Jane? Де Джейн? She is in the bathroom. Вона у е, ванній кімнаті. Where are Ted and Lucy? Де Тед і Люсі? They are in the kitchen. Вони на кухні. Поставте відео на паузу, будь ласка. Допишіть ці маленькі діалоги. А я з вами на цьому прощаюся, ну, у другому уроці. Unit four, The Haunted House, Lesson three. Працюємо з вами на сторінці тридцять другій нашого з вами робочого зошиту. Писати дуже мало, читати більше. І так, перше завдання треба match, з'єднати слова з малюнками. І так, this is a sofa, диванчик під номером три знаходиться. Bed, ліжко, one. Mirror, дзеркало, four. Mat, килимок, five. Table, two. Повторімо ще раз слова. Sofa, bed, mirror, mat, table. Переходимо до другої вправи, і тут нам необхідно tick, позначити галочкою the correct sentence, правильне речення. One. До одного малюнку йде два речення. Нам треба обрати одне, яке правильне, доречне. The mat is in the kitchen. Килимок на кухні. The mat is in the cellar. Килимок у підвалі.
In the kitchen. Килимок на кухні. The bed is in the dining room. Ліжко у, у їдальні. The bed is in the bedroom. Ліжко у спальні. Отже, у другому варіанті нам підходить варіант, друге речення. Three, третій. Uh, the table is in the bathroom. Uh, стіл в ванній кімнаті. No, да, очевидно, що ні. The table is in the dining room. Стіл в їдальні. That's true. Four. The sofa is in the living room. Диван у вітальні. Це правильне речення. The sofa is in the bathroom. In the bedroom. Це неправильне речення. Five. The mirror is in the living room. Дзеркало у е, вітальні. The mirror is in the bathroom. Дзеркало у ванній кімнаті. That's true. Це правда. And the last one, шосте. The stairs are in the cellar. Сходи в підвалі. The stairs are in the kitchen. Сходи на кухні. Очевидно, що сходи в підвалі. Good. Поставте відео на паузу. Якщо потрібно, поверніться ще раз на часомітку початку цього уроку, так, і прочитайте його ще раз, ці речення, разом зі мною. На цьому огляд уроку на сторінці тридцять другій, урок третій завершено. Lesson four, Unit four, The Haunted House. Write answers, напиши відповіді. За малюнком ми маємо з вами написати відповіді. І так, звороти there is, there are. Is there a table? Yes, there is. Чи є стіл? Є стіл. Is there a bed? Чи є ліжко на малюнку? No, there isn't. У нас немає, так, ліжка на столі, ой, на малюнку. No, there is not. Is there a lamp? Чи є лампа на малюнку? Yes, there is. Yes, there is. Are there any books? Чи є книжки? Yes, there are. There are some books, yes. Are there any dogs? Чи є песики на малюнках? No, there aren't, yes. Песиків у нас немає на малюнку. Так, отже, no пишемо. There aren't. How many cats are there? Скільки у нас котів? Порахуємо. Let's count. One, two, three, four, five, six. Yes, six. Отже, пишемо there are Six cats. Шість котів. How many balls are there? Порахуємо м'ячики. One, two. Ну, здається, три, два м'яча, да? Отже, there are two balls. Два м'ячики. How many books? Скільки книжок? One, two, three, four, five. There are five books. Yes? Good. Well done. Поставте відео на паузу. Таким чином, ми з вами е, при, е, дали відповідь на питання. Так? Е, за даним малюнком. Поверніться ще раз, якщо потрібно. Пропишіть і прочитайте. На цьому огляд уроку чотири завершено. Традиційно вже уроки п'ять-шість ми пропускаємо, ну не тому, що їх немає у робочому зошиті, не тому, що їх не я пропустила, а тому, що їх в принципі немає у робочому зошиті, так, бо це уроки читання за підручником. Ну а ми з вами переходимо до уроків сьомого-шостого The Haunted House. Завдання: намалюй будинок своєї мрії, так, і напиши чотири-п'ять речень про нього. Ну, ось тут нам треба якось позначити, да, що це, мабуть, двоповерховий будинок у нас буде. Ось, а, нехай у нас на другому поверсі буде спальня, дві спальні, мабуть, да? А, на, друго, на першому поверсі, мабуть, має бути що у нас кухня. А, living, living room, так, вітальня. Hall. Так, і на другому поверсі, мабуть, треба зробити таким чином, щоб була, була ще й ванна кімната, да? Наприклад, отут спальня, отут спальня, а тут bathroom, ванна кімната. І так, хай це буде у нас bedroom, спальня. А, і це bedroom, дві спальні, так? Bedroom. Оце у нас буде bathroom посередині. Bathroom. Тут у нас буде kitchen, кухня, hall, наприклад, а тут у нас буде living room, вітальня. Це ви можете потім намалювати. Да? Приклади таких малюнків у вас є на наступному, на наступному, на наступній сторінці. Вигляд спальні, який може бути, ванни, ванни, так, кухні, вітальні. Так. Так. Ну, пишемо. Отже, ще раз, uh, draw your dream house.
Okay. This is the house of my dream. Це будинок моєї мрії. Так. Uh, there is a kitchen, a hall, and a living room. Living room uh, on the ground floor. Перший поверх у нас називається ground floor. На першому поверсі, да? А, так. There are two bedrooms and a bathroom on the first floor. Так. Окей. Отже, це будинок моєї мрії. Кухня, коридор, вітальня на першому поверсі. Перший поверх називається ground floor. А дві спальні і ванна на, пер... на, на другому поверсі. Другий поверх в британському варіанті називається first floor. Отже, there are two bedrooms and a bathroom on the first floor. Ну, це три речення вже є. І ще хоча б одне речення, так? Можливо, ми можемо домалювати ще balcony, якщо нам хочеться. Да? Угу. Давайте напишемо про balcony. There is a balcony. There is a balcony uh, in my bedroom. Угу. I want to live in this house. Я хотів би, я, хоч, я хочу жити в такому будинку. Ну, ось. Так і є десь п'ять речень у нас. Будь ласка, можете перемалювати собі схемку, розмалювати її. Це у нас балкончик, balcony. Ну, нехай він буде відкритий чи закритий, як вам хочеться. Да? Ну і, звичайно, опис. На цьому огляд подвійного уроку сьомого-восьмого завершено. Поставте відео на паузу, будь ласка. Unit four. The Haunted House. Culture. Культура. І так, це сторінка тридцять п'ять. Нам треба за описом здогадатися, що це за кімната. Читаємо. There is my favorite room. Це моя улюблена кімната. It is very big. Вона дуже велика. There is a sofa, a T V set, a mirror and a nice picture in this room. В цій кімнаті є диван, телевізор, дзеркало і гарний малюнок. Ну, це, очевидно, living room. Поставимо один сюди, і тут напишемо the living room.
Читаємо далі. Тут ставте відео на паузу, якщо ви не встигли ще написати назву кімнати. This is my... Ну, очевидно, що це bedroom. Я вже бачу. Bedroom. Отже, номер два. Bedroom. Uh, there is a bed, a wardrobe, a mat and a big window. Є ліжко, шафа, там, де ми одяг збираємо свій, так? Килимок, велике вікно. I like this room very much. Я дуже люблю цю кімнату. Ну, це у нас bedroom. І останнє, очевидно, kitchen. Number three. This is our kitchen. Це наша кухня. There is a table and some chairs. Є стіл і стільці. All our family like to cook and eat there. Вся наша родина любить готувати і їсти там. Все. На цьому огляд уроку Culture на сторінці тридцять п'ять також пройдено. І останнє заняття I Can Do, Unit чотири, так, The Haunted House. Працюємо з вправами один, два на сторінці тридцять шість. Повторюємо пройдений матеріал. Нам треба в першому завданні поєднати питання і відповіді. Is there a house? Чи є будинок? Yes, there is. Are there any stairs? No, there aren't. Чи є сходи? Ні, нема. Is your house big? Чи твій будинок великий? Yes, it is. Так. What color is it? Якого він кольору? It's brown. Коричневого. How many bedrooms are there? Скільки там кімнат? There are three bedrooms. Три кімнати. Where is your father? Де твій тато? A. He is in the living room. Він в вітальні. Seven. Where is your granny? Де твоя бабуся? D. She is in the bathroom. Вона в ванній кімнаті. Where are Sam and Jane? Де Сем і Джейн? They are in the dining room. Вони у їдальні. Good. Поєднайте, будь ласка, питання і відповіді. Ставте відео на паузу у моменті, коли ми читаємо питання і відповіді, аби повторювати їх, встигати повторювати і теж читати самостійно. Good. На цьому огляд першої вправи завершено. Вправа друга. Fill in the blanks. Заповни пропуски. I live in a big house. Я живу у великому будинку. There are four bedrooms. В ньому чотири спальні. A dining room. Їдальня. A living room.
Вітальня. A kitchen. Кухня. Three bathrooms. Аж три ванних кімнати. And a hall. І коридор. There's a cellar in my house. У моєму будинку є підвал. It is old and dark. Він старий і темний, but it's not scary, але він не страшний. Не лякає мене, да? There are stairs in the cellar. В підвалі є сходи. I like my house very much. Я дуже сильно люблю свій будинок. От ми вчимо cellar – підвал, але ми не вчимо, як буде чердак, да, горище. Горище буде attic, кому цікаво. Тому цьому, в цьому юніті вчили все, але крім attic а. Отже, attic – це горище, да, те, що згори, а підвал – cellar. Поставте відео на паузу, пропишіть ці слова, а потім ще раз вимкніть і прочитайте разом зі мною. На цьому це все. Огляд сторінки тридцять шостої урок I Can Do завершено, так само, як і огляд повністю теми номер чотири The Haunted House. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, поставити свою вподобайку, аби відслідковувати потім іще вихід наступних відео, адже ми працюватимемо із наступними чотирма темами у другому семестрі. Не забувайте, будь ласка, про свою підписку, підтримку каналу вподобайкою. Goodbye, good luck, на все добре.